Друзі, в продовження нашої теми про нарцисичний розлад особистості, а саме про грандіозний, давайте візьмемо когось з публічних людей, хто підпадає під ці риси. Перше, що спадає на думку, це Наталія Холоденко. Давайте розберемося, чому. Ця персона дуже публічно себе виставляє, саме в грандіозній манері. Яка вона розумна, яка вона успішна, яка вона гарна. Вона така затребувана зірка в всіх колах. Вона експерт повністю із всього, вона все знає. І це дуже-дуже саме публічно так весь час виставляється. Також зверніть увагу, що біля неї весь час є люди, які біля неї, як знаєте, крутяться, так, прислуговують їх, а от вона завжди в центрі цієї уваги. І друге, це що вона зверхньо ставиться до інших або й навіть принижує інших. В коментарях це можна побачити. Тобто, якщо хтось стає на її шляху або каже, що щось проти неї, якась критика мінімальна, хоча б ця людина зразу починає принижувати. Тому що в цих людей дійсно є таке відчуття грандіозності, і коли хтось їм перечить, вони просто цих людей прибирають зі своєї дороги і взагалі можуть дуже багато всього іншого зробити. Потім це те, що вона розказує про себе, що вона затребувана скрізь. Її кличуть на зустрічі, на конференції, в університети, красні доріжки. Все, все абсолютно. Тобто вона наскільки затребувана така людина, що вона просто вже не може з цим впоруватися. Це теж свідчить нам про рису грандіозності і винятковості цього статусу. І вона дійсно цього статусу дуже потребує, визнання серед інших, ось яка вона стала. Тому що, дивіться, друзі, давайте візьмемо серйозно. Якщо людина дійсно є інтелектуальна, успішна, то ці люди інтелектуальні, вони десь працюють, так? Вони не показують це от в такому вигляді. І ще, коли вона говорить про психологію, вона завжди свою думку виражає так, що лише так може бути правда. От все, що каже вона, це все так і є. Інших варіантів цьому не може бути. І також в роботі з клієнтами, якщо ви подивитеся, вона також проявляє таку манеру якоїсь, можливо, навіть авторитарності або зверхності до своїх клієнтів, що вона їх вчить, як жити. Це не зовсім така, якби, не завжди так працює насправді в терапії. І тому її можна дивитися, звичайно, але не сприймати все, що вона каже, за правду, а більше за розважальний і суб'єктивний контент.